59-річна Уляна збирається сідати на евакуаційний потяг. Після повномасштабного вторгнення, розповідає жінка, жила в Мирнограді. Звідти жінку й вивезли волонтери. Рідне ж місто Уляни – Авдіївка.
Очутилася я в місті Мирноград після травми в Авдіївці, коли були обстріли. Спасли мене у місті Мирнограді, поселили мене в гуртожиток, я там була, але зараз гуртожиток все-навсього розбито, і ми опинилися тут.
Жінка розповідає, обстріли міста армією РФ суттєво посилились. Після останньої атаки зрозуміла, більше не може там залишатися.
Гуртожиток знаходився біля школи Мирнограда. Перший прильот була сильна ракета по школі. Гуртожиток весь затрясся, повилітало все насквозь. Служби приїхали, сказали, негайно шукаємо тимчасово десь перебути.
Уляна ділиться, до останнього не могла вирішити, куди ж їхати. Каже, думала лише про те, щоб швидше опинитися далі від зони бойових дій. Усі її родичі, розповідає жінка, перебувають за кордоном.
Я направляюсь зараз тільки до Дніпра, тимчасово, де живуть мої знайомі. Мене зустрінуть, бо мені треба зробити проблема з документами. А далі вже будемо бачити.
54-річна Тетяна також прямує до Дніпра разом з літніми батьками. Родину евакуювали з Покровська. Тетяна розповідає, місяць як обстріли стали нестерпними. Російська армія атакує місто цілодобово.
Обстановка дуже напружена. Вирішила евакуювати батьків і виїхати сама.
Жінка розповіла, евакуація з Покровська пройшла добре. Волонтери весь час підтримували родину.
Волонтери кормили нас, годували, надали грошову допомогу, оформили. Коли вона буде, я не знаю, але оформили.
З Павлограда організовано два евакурейси – до Львова через Дніпро та до Кропивницького. Щодня ними виїжджає кілька десятків людей, повідомляють в прес-службі Укрзалізниці. Андрій Логвиненко, Владислав Сиданченко, Суспільне новини, Дніпро.